Місце, де народилася американська столиця, належить Україні. У будинку, в якому підписали документ про створення Вашингтона, тепер наше посольство. Унікальною спорудою блукала наш власний кореспондент у Сполучених Штатах Христина Шкудор.
Будинок Фореста Марбері у самісінькому центрі Вашингтона, зведений у 1788 році, старіший за Капітолій і Білий дім. Саме тут знаходиться українське посольство у Сполучених Штатах. Невеличка кімната зі старовинними меблями. Саме тут 28 березня 1791 року тодішній президент Вашингтон вечеряв із двома десятками гостей. Всі вони були землевласниками. За кілька годин домовилися віддати землю Конгресу США і підписали документ, який засвідчив, що від того дня столицею Америки стає Вашингтон.
Це копії документів, які підтверджують той історичний факт. Ось тут список всіх, хто вечеряв в той день. Бачите, як тоді теж, мабуть, державні видатки скрупульозно відслідковували. А ключ це від міста, того що тут народилося місто Вашингтон.
Після здобуття незалежності України у 1992 році перший посол США купив цей будинок за 4,5 мільйони доларів. Тож вийшло, що саме українцям належить одна із найбільш вагомих будівель в історії Сполучених Штатів. А у цій кімнаті вирішуються серйозні фінансові питання. Тут приймають делегації МВФ та Світового банку.
Ця кімната має назву «Українська вітальня». Українська вітальня, тому що, деякі, бачите, є елементи нашої культури. Спеціальним деревом стіни оброблені, так?
Будинок Фореста Марбері, де нині працює українське посольство, закритий для простих туристів. Потрапити в кімнати, що дихають історією, можна лише раз на рік, у день відкритих дверей. Христина Шкудер і Владислав Смілянець. События, американське бюро каналу «Україна».